Привіт всім, мене звати Сергій і це Ретро-ігри по-українськи. І я пропоную в цьому ролику продовжити знайомство з іграми такої дуже рідкої консолі у нас, але дуже популярної консолі у світі, консолі Nintendo шістдесят чотири. І сьогодні пропоную пограти в гру, жанр якої я, в принципі, ніколи не показував на своєму каналі. Сьогодні пропоную пограти в справжній сноуборд. Гра, яку я сьогодні хочу вам розповісти, називається Big Mountain дві тисячі. Ця гра, е, ну, можна сказати, що вийшла, судя по назві, у двотисячному році, але розроблялася вона трошки раніше. Давайте запустимо гру, і я про неї буду розповідати і коментувати. Так, ну і бачимо, заставочка у нас дуже красива. В грі, що прикольно, як для ігор Super Nintendo, дуже гарна звукова, звукове супроводження. Я навіть ризикнув залишити саундтрек із грі, з гри прямо у відео. Так, ну і на початку ми обираємо персонажа, який нам, ну, пропонується. Давайте оберемо цю таку доволі яскраву дівчину. І спробуємо, її зовуть Клері чи якось так, і спробуємо пограти. На початку грі у нас декілька режимів, як я сказав. У нас є чемпіонат, у нас є просто тайм, тайм режим. Ну і починаємо з чемпіонату. І, значить, наша задача, нам дається чотири раси, із яких три ми можемо обрати траси. І е- із цих трьох трас треба пройти на перше, перше місце зробити, і тоді відкриється четверта траса, а коли пройдемо четверту, будуть відкриватися далі. Але я думаю, ми не будемо проходити гру прям повністю, а я, ну, буду вас чисто з нею знайомитися, тому давайте спробуємо пройти хоча б декілька рівнів, ну, на перше місце, ну і ми бачимо, як це все виходить. Значить, починається все з того, що ми в дуже красивих зимових таких пейзажах починаємо нашу гонку під дуже класний, крутий саундтрек, і бачимо, що доволі різноманітна траса, значить, наше завдання проїхати всю трасу, яку ми бачимо, ось у нас є карта, мапа, і, значить, по цій мапі ми бачимо, що нам треба проїхати дві, два чекпоінти, і вже після двох чекпоінтів у нас буде е, фініш. Е, чекпоінти – це місце, до якого треба доїхати за е, якийсь, ну, період часу, який нам дається. Ну, це той момент, який мені не дуже подобається в гоночних іграх, але ця гра більш це у нас все-таки не гоночна, а більш, можна сказати, спортивна. Хоча, в принципі, геймплей такий собі гоночний. То, в принципі, я якось змирився з тим, що нам дається цей таймінг, і е, спробував це пройти. Ну, насправді, гра мене дуже затягнула, тому що Дійсно цікаво їхати і уворачуватись від тих дерев, які тобі на шляху потрапляють, від всяких перепон, а, а ще траси не одноманітні, не коридорні, а тут є розвітлення, і ти можеш зрізати щось, поїхати одною дорогою або іншою. І дуже прикольно, коли ваш персонаж врізається або в стовп, або в дерево, або навіть в стінку, і, і він так кричить, і ну, показує, що йому це дуже неприємно. І бачите, я дуже постарався і приїхав все-таки першим. Ну, якщо чесно, я як почав проходити цю гру, я на початку зовсім не розумів, що робити. І коли я почав грати, е, ну, як, як тримати цей баланс, да, щоб, щоб наш персонаж не падав, і як, в принципі, стрибати і то інше. Коли ви проходите гру, вам даються отакі медальки. Е, треба пройти саме першому. Ну, в принципі, коли ви проходите другим або навіть третім, вам також аплодують. Але щоб пройти гру далі, то треба все-таки проходити ось три перших рівня, пройти першим, тоді ви можете запустити четвертий, ну і так далі. Сама траса доволі різноманітна. Е, нагадаю вам, що ігри на Nintendo шістдесят чотири були записані на картриджі. Картриджі е, займали місце максимум, це шістдесят чотири мегабайта, а у середньому ігри десь були по вісім чотирнадцять мегабайт. І це все, оцю красоту, яку ви бачите зараз на екрані, це все умудрялися втиснути у цей у цей картридж. Ну, дійсно, відео вставки такі, які були на PlayStation перші, або якісь там саундтреки ем пі три, які були на першій PlayStation, тут їх нема, а вони урізані. Тут хоча й непогана музика, вона дуже урізана, але, ну, ви бачите, і є такий момент, що вас можуть, що, що прикольно, ви коли їдете на трасі, вас можуть ваші опоненти збити. Це доволі неприємно, всього у вас ви ще три опонента. І тому, коли вас зіб'ють, треба буде дуже швидко наздоганяти. Я вам покажу, мабуть, три траси, як я проходжу. От зараз уже друга. І ви бачите, отакі перепони дуже неприємні. Якщо трошки не владнаєш з керуванням, можна в них врізатися. Швидкість ваш персонаж розганяє сам. Якщо ви, ваше завдання тільки стіком повертати наліво-направо, але якщо є такий момент, що у вас починають такі полукола е, мигати так перед персонажем, ну, зліва і справа від персонажа, то ми знаємо, що персонаж скоро може е, втратити рівновагу і впасти. Тому треба натискати кнопку, ну, у мене це Shift, але це кнопка А і Б, і персонаж трошки розгортає доску і якби виравнює своє положення. В принципі, це і дає невеличкий тормоз. Якщо на, натиснути вперед і цю кнопку, то ваш персонаж може дуже різко зупинитися, щоб не врізатися в якесь дерево або якусь ну, частину елементу, значить, нашої зони. Ну, в принципі, тут настільки все проходить швидко і драйвово, що можна навіть і не встигнути це зробити. Бачите, зараз я другий, але моє завдання приїхати першим, щоб пройти далі. І моє завдання от на самому прикінці, як мені також вдалося, я і другу трасу також пройшов. Гра дуже різноманітна в плані трас, хоча, я ж кажу, на початку ми можемо пограти, обрати одну з трьох трас, хоча бачимо чотири. Четверту ми зможемо відкрити тільки після того, як пройдемо всі три. Але є ще така штука, що у персонажа можна міняти костюми, і, ну, я цього на відео не видно, можна міняти костюми, обирати, і також міняти доску. У кожній доски є також свої, ну, якби, ну, там, швидкість доски, там її е, стаміна, ну, це, мабуть, як рівновага, так? І ви можете обирати, якась доска, яку ви возьмете, буде швидша, але її рівновага буде хужіша. Якась доска, навпаки, буде більш повільна, але, ну, але, але навпаки, ну, більше це швидше буде їхати. І це ви все можете побачити саме між залами, да, коли їх проходите. Вам якби додаються ще ці всі швидкість, стаміна, ну це ваша рівновага. Так, ну давайте покажу третій рівень. Він, до речі, дуже вже складненький. Тут дуже такі місця, де дуже багато можна впасти, дуже багато розвітлень. І самі ваші вороги намагаються постійно вас збити. Хоча вони і самі в цьому, ну, падають тоді, але також вас, ну, збивають, і це уповільнює ваш рух. Мені що сподобалось, що у цих зонах, окрім того, що ви їдете просто по якомусь льоду, ви можете їхати по замерзшій річці. Вас знімають на камеру, бачите, гелікоптери, які над вами літають і знімають, як ви, ну це типу чемпіонат, як ви їдете. І це виглядає доволі круто. Ну, якщо я вам трошки проспойлерю, цю зону я не зможу приїхати першим, я приїду другим. І, в принципі, це те, що я покажу, ну, тому що я декілька разів пробував проходити цю зону, і мені виходило самий кращий результат приїхати другим. Тому, ну, якби я вирішив, це все-таки ролик, і далі, ну, щоб далі мучити гру, ну, це дуже довго, і щоб пройти першим, це треба її мучити, вивчати трасу. І якщо буде цікаво, можна буде колись обрати такі цікавенькі ігри з Nintendo шістдесят чотири і провести стрім, і саме зробити цю гру на проходження. А так, ну, якби показав вам зони, як виглядають. Ви бачите, що у нас є, окрім дневної зони, яку ми побачили в день першу, потім більш вечірня зона, зараз нічна, і це виглядає круто для консолі Nintendo шістдесят чотири, в принципі, дуже красива графіка і дуже виглядає це непогано. Так, ну як я і казав, я пройшов тут другим, мені показали, що друге місце, і мені треба буде цю зону обов'язково пройти. Гра автоматично зберігає процес і, в принципі, ну, Як для консолі Nintendo шістдесят чотири гра дуже класна. Як я і казав, цієї консолі ми про неї навіть не знали про її існування, і тому мені дуже цікаво було б мати її в колекції і саме обрати ці е, круті ігри і спробувати їх пограти саме на справжньому залізі. Ну, якщо чесно, це дуже дорого буде коштувати, ну колись, можливо, я таке буду мати. Е, мені дуже подобаються в цій консолі самі гоночні ігри. Я скільки їх не спробував, сам жанр мені гоночних ігр не дуже, але дійсно, ну, я до цього знімав ролик про California Racing, дуже крута гра. Зараз зняв оцей ролик про сноуборд, також можна сказати, це напівспортивна, напівгоночна гра, і це також виглядає доволі непогано. Так, ну а на цьому, я думаю, ну, в принципі, знайомство, для знайомства цієї гри буде досить, а якщо, ну, захочете, можна буде колись пограти в цю гру і, можливо, інші ігри Nintendo шістдесят чотири саме на стрімі, там же спробувати пройти її далі, помучитись, побачити, як, в принципі, я ну, <laughs> постраждав, тому що дійсно є моменти, коли дуже неприємно, ти майже перший приїжджаєш, тебе або збивають, або ти падаєш, ну щось таке виходить і тебе обганяють. Дуже, дуже швидкі тут супротивники, тому проскочувати дуже складно. Ну а на цьому і ролик також буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Також буду вдячний вашим вподобайчикам і коментарям. Це буде розповсюджувати відео, а це, ну, доволі необхідно для автора. Ну і побачимось в нових роликах. Всім пока!